Коли немає світла, працюють генератори, повербанки і людська винахідливість. Як павлоградці пристосовуються до відключень. У Дніпрі викрили шахраїв, які видавали себе за працівників держслужб і виманювали гроші у пенсіонерів. Пенсії в Україні зросли, хто отримав більше і наскільки підвищили виплати. Від штрафу не втекти. У Павлограді встановлюють блокіратори на колеса порушників. Президент підписав закон, що посилює безпеку у навчальних закладах. Тривожні кнопки, контроль доступу та заборона для осіб із судимістю. Мовний омбудсман закликає Верховну Раду вилучити російську мову з переліку тих, що потребують захисту держави. У Павлограді обговорили підтримку внутрішньо переміщених осіб, підсумували роботу за 10 місяців та нові механізми комунікації з переселенцями. Дніпровські психіатри отримали перше місце на Європейському конгресі за новації у лікуванні посттравматичного синдрому. Україну за 2 дні накриє хвиля холоду. Синоптикиня назвала дату зміни погоди. У кількох районах Павлограда споживачі залишаються без електропостачання. За даними ЦЕК, знеструмлення сталося після атаки РФ на енергооб'єкт. Аварійні бригади працюють цілодобово, але відновлення переривають під час повітряних тривог. Компанія просить дотримуватися інформаційної тиші та не публікувати в соцмережах дані про наявність чи відсутність світла.
Близько доби, напевно.
Ви нічого не знаєте, коли включать його?
Гадки не маю. В очікуванні. Приблизно о 4-й годині вимкнули.
Написали, що вода буде почасово, так як працює генератори.
Деякі магазини та інші торговельні заклади продовжують роботу у спрощеному режимі за рахунок резервних джерел живлення, якщо такі є.
З 6 вечора на гарячу лінію подзвонили ЦЕК, а нам сказали, що ведуться ремонтні роботи.
Як ви в магазині справляєтесь от на праці без світла?
Потихеньку працюємо.
Частина містян користується повербанками або генераторами, інші підзаряджають пристрої в родичів у сусідніх мікрорайонах. Дехто просто чекає відновлення електропостачання.
Коли нема світла, включаємо фонарики. <laughs> Стараємося, щоб телефон був заряджений, ну, підзаряджений, щоб була хоча б можливість подзвонити.
До родичів возимо на зарядку в інший район. Ми у родичів заряджаємо, зараз відвезла на зарядку. Ось вийшла на двір, гріюсь тут. А так, звісно, всі будинки стоять. Хочеться хоч трохи тепла, насолоди. Я вже не кажу радості, але принаймні хоча б жити у своїх будинках, на своєму ліжку, зі своєю ложкою, зі своїм унітазом. Це теж свято.
За словами містян, найвідчутніші труднощі через зв'язок, зарядку пристроїв і приготування їжі. Мешканці розуміють причини відключень та те, що ремонтні роботи виконують у перервах між тривогами. Попри незручності, кажуть, що тримаються та виконують поради енергетиків.
Конечно, будем. Нам выхода немає просто.
Та ми, звісно, будемо. У нас просто немає іншого виходу.
Выхода нет. Нас прибили к стенке, и все уже.
Нас приперли до стіни і все. Здаватися ніхто не збирається.
Сдаваться никто не собирается, так что будем терпеть.
Тож будемо триматися.
Он сестра каже, я обкладуюсь гарячими грілками, діти своїм, нічого. Це все мелочі по сравнению з тим,
Що відбувається там?
що діти у нас хворають із-за того. Ну нічого. Зато будуть закалені.
Ну, а що зробиш?
А що зробиш?
Ну, все, будемо надіятися, що найкраще все буде.
Будемо сподіватися, що далі все налагодиться. А що нам робити?
А що нам робити?
У ЦЕК повідомляють, роботи тривають за погодженням з безпековими службами. Про відновлення живлення інформуватимуть офіційними каналами. Мешканцям радять економити заряд, користуватися повербанками, мати запас води та продуктів, що не потребують холодильника. Сюжет знято, коли частина Павлограда була без світла. Актуальну інформацію не оприлюднюємо з міркувань безпеки за рекомендацією енергетичної компанії. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Ганна Макабула. Новини ПТРК.
Виманили понад 150 тисяч гривень у літніх людей. У Дніпрі викрили кол-центр аферистів. За даними обласної прокуратури, шестеро зловмисників телефонували людям похилого віку від імені працівників пенсійного фонду та Державної виконавчої служби. Повідомляли їм про нібито борги за ліки та змушували викупити товар, фактично БАДи за 1100-1700 гривень. Так шахраї ошукали 26 осіб похилого віку в усій Україні. Обвинувальний акт щодо шістьох учасників організованої групи скерували до суду.
Середня пенсія в Україні зросла до 6436 гривень, що на 26 гривень 62 копійки вище проти липня поточного року. Про це свідчать дані Пенсійного фонду. Станом на 1 жовтня цього року в Україні зареєстровано 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів, з них майже 3 мільйони продовжують працювати. Середня виплата для працюючих пенсіонерів зросла на майже 95 гривень порівняно з липнем і на 1 жовтня становить 7 тисяч 69 гривень 37 копійок. В Україні понад 55% пенсіонерів отримують до 5 тисяч гривень, з них 3,6% до 3 тисяч, 31% – 3-4 тисячі, 20,5% – 4-5 тисяч, 29% пенсіонерів мають 5-10 тисяч гривень, а 15 – понад 10 тисяч гривень. 73% пенсіонерів отримують пенсії за віком, 14,5% – по інвалідності.
У Павлограді активно борються з хаотичним паркуванням. Міська рада придбала 10 нових колісних блокіраторів і передала їх поліції. Тепер водії, які залишають автомобілі у заборонених місцях, можуть виявити на колесі спеціальний пристрій.
Зараз пішла тенденція, дуже багато автомобілів, дуже багато порушень, зупиняються, так як теж не вистачає для всіх місць для зупинки, щоб залишити свій транспортний засіб, тому і залишають з порушенням правил дорожнього руху.
За даними поліції, менш ніж за місяць 26 водіїв-порушників уже відчули на собі дію колісних блокіраторів.
Ставимо за грубі порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка ближче 30 метрів до автобусної зупинки, так же саме до пішохідного переходу. Ставимо в місцях, де заважають проїзду автомобілі і другого транспорту, пішоходів.
Блокіратори застосовують у випадках, коли водія немає поруч. Тоді власник змушений звернутись до поліції, щоб зняти пристрій і, звісно ж, сплатити штраф.
Водіям транспортних засобів, які виявили, що їх транспортний засіб заблокований, необхідно повідомити за телефонним номером, вказаним в повідомленні, або 102 для отримання роз'яснень та подальших дій організації прибуття наряду поліції для розблокування та вирішення питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності.
Після звернення водія зняття блокіратора зазвичай триває не більше 20 хвилин. У поліції наголошують, така практика дозволяє швидко реагувати на порушення і показує, що безвідповідальне паркування не залишиться без наслідків. Штраф доведеться сплатити обов'язково. Марина Кокліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про посилення безпеки у закладах освіти. Документ вводить чіткі правила доступу до них, забороняє їх відвідувати у стані сп'яніння та проносити небезпечні предмети. Усі ліцеї та гімназії мають бути оснащені тривожною кнопкою, а територія огороджена або чітко позначена. До роботи з дітьми не допускатимуть осіб із судимістю чи тих, кого притягували за злочини проти статевої свободи, домашнє насильство, булінг або невиконання батьківських обов'язків. Моніторингові групи вже перевіряють дотримання цих правил, передусім у закладах освіти поза обласними центрами.
Мовний омбудсман просить Раду оновити список мов, які держава має підтримувати та захищати, і прибрати з нього російську. Про це уповноважена з захисту державної мови повідомила у своїй заяві від 15 жовтня. Потрібно узгодити українські закони з оновленим перекладом хартії, тобто на законодавчому рівні вилучити з нього російську, яка не потребує захисту, та позбавити кремлівську пропаганду інструменту маніпуляцій. Час діяти, щоб зосередити підтримку на мовах нацспільнот і корінних народів. Івановська нагадала, що у 2021 році Конституційний суд зобов'язав органи влади виправити цю помилку. Наразі це питання не тільки правове, а й безпекове.
У Павлограді пройшло засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. На ньому прозвітували про плани на найближчий період та підсумували те, що вдалося реалізувати за 10 місяців поточного року.
Кожного разу ми обговорюємо те, що ми провели, те, що ми зробили. У нас відбувалася співпраця з багатьма благодійними організаціями, гуманітарними організаціями. Ми розуміємо потребу внутрішньо переміщених осіб, саме їх реальну потребу. Це в гуманітарній підтримці, тому ми дуже велику кількість охопили ВПО в цьому напрямку.
Пані Тетяна розповіла, що Рада повернулась із Східноукраїнського регіонального форуму, де її представники поділилися досвідом про активну співпрацю з міською владою.
У нас є в планах підняти дуже важливу тему, головну тему, тема житла для ВПО, але говорити попередньо я не буду. Сьогодні ми будемо обговорювати саме це питання, я буду радитись з колегами, але задумка дуже така вагома. Сподіваюсь, що отримаю підтримку і ми зможемо втілити це в життя.
Рада ВПО зосереджує свої сили саме на допомозі в адаптації, а комунікацію з переселенцями забезпечує телеграм-канал. Там можна залишити свої відгуки чи запропонувати якусь ідею.
Це була і продовольча допомога, і гуманітарна допомога, тобто продукти харчування, гігієнічні набори. Також ми допомагали родинам інтегруватися у громаду, допомагали їм дізнатися про наше місце, про послуги, які надає громада. Ну і також трошечки їм допомогти психологічно у новому місці.
Велику роль також відіграє співпраця Ради ВПО із благодійними фондами, такими як «Право на захист».
Наш фонд, наша CCM-команда проводить інтервенції в гуртожитках, де проживають ВПО, інформуємо про раду ВПО, про її діяльність, про її важливу роль в розвитку в суспільстві, в громаді. І сьогодні запросили з двох гуртожитків, які є в Павлограді на Промисловій 13 і Дніпровська 571, ініціативних ВПО, які є в складі ініціативної групи. Вони хочуть поприсутніми бути, подивитися і раду ВПО ізнутрі. Якщо їм буде все добре, ми пропонуємо їм вступити в раду, якщо є місця вільні.
Коли внутрішньо переміщені особи, влада і благодійники працюють разом, допомога ВПО стає системною. Зворотній зв'язок і участь – ключ до рішень, які працюватимуть на користь всієї громади. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК. Команда Дніпровської лікарні з надання психіатричної допомоги здобула перше місце на Європейському конгресі. Наші фахівці представили дослідження лікування посттравматичного стресового розладу у військових. Вони поділилися досвідом використання віртуальної реальності разом із традиційною терапією та отримали міжнародну нагороду за інноваційний підхід.
Зараз в Україні одна з найбільших, але найменш озвучених проблем – це психічне здоров'я. Тисячі людей пережили втрату близьких, евакуацію, обстріли. Діти прокидаються вночі від звуків сирен і вибухів. Військові повертаються з фронту з посттравматичним синдромом. Переселенці, родини, які втратили дім, усі потребують підтримки. Кількість людей, які звертаються по психологічну і психіатричну допомогу, зростає. Це реальність, із якою вже сьогодні стикається практично вся країна, особливо на Сході і в центрі, зауважив очільник обласної ради Микола Лукашук. Європейська практика доводить, психіатрія – це не лише пігулки, а сучасні методи стабілізації, відновлення та повернення людини до повноцінного життя. В Україні на 2 дні потеплішає і прийде нова хвиля холоду, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. 16-17 жовтня в Україні буде сухо і трохи тепліше. Вночі 2-6 градусів тепла, місцями заморозки. Тож варто забрати городину додому. Вдень плюс 10, плюс 15. Погоду триматиме антициклон. Можливі тумани. Водіям необхідно бути обережними на дорозі. Із 18 жовтня із заходу зайде атмосферний фронт. Побільшає дощів і почнеться похолодання. 19 жовтня дощі та зниження температури до плюс 5, плюс 9 охоплять більшість областей.